Іспанія дуже популярна серед туристів і, як і будь-яка інша країна, має свої індивідуальні особливості і традиції, які виділяють її серед інших країн. Тому пропоную вам познайомитися з цікавими фактами про цю незвичайну країну. Іспанія – одна з найпопулярніших країн у світі. Щорічно її відвідує понад 60 мільйонів туристів, які витрачають понад 55 мільярдів доларів. За цими показниками країна займає друге місце після Франції. На даний момент в світі налічується 44 іспаномовних країни. Більше 100 мільйонів людей вивчають іспанську як другу іноземну. Офіційна назва країни – Королівство Іспанія. Іспанія має кордони відразу на двох материках. На південь Іспанія межує з Марокко, і їх загальна прикордонна лінія становить 13 кілометрів. Своєрідність клімату країни надає сусідство з Середземним морем і Атлантичним океаном. Корида – найбільш популярний вид спорту Іспанії протягом тисячі років. Іспанія є найбільшим виробником оливкової олії в світі. На її частку припадає понад 45% світового виробництва. В цілому вона експортує понад 260 сортів оливок. Іспанія дуже сонячна країна. Середня кількість сонячних днів становить тут близько 280 в рік. Національний продукт Іспанії – хамон, що нагадує українське сало. Назва позначає шинку, але насправді це свинячий солоний окіст, який готується за спеціальною технологією. Барселона – найкраще місце для шопінгу в Іспанії. Розкішні бутіки, величезна кількість торгово-розважальних комплексів і численні вуличні ринки, на яких можна знайти абсолютно все – від антикварних меблів до свіжої риби. Іспанія – один з найбільших золотих родовищ в Європі. Країна також є величезним виробником граніту та мармуру. Гірська місцевість займає більше 90% території країни, а вся Іспанія розташована на висоті 660 метрів над рівнем моря, тим самим будучи найвищою країною в Європі. Іспанія – рекордсменка серед європейських країн за кількістю барів, ресторанів і нічних клубів. Цих закладів в країні понад 350 тисяч. У Іспанії є володіння за межами Європи, Канарські острови і два міста на африканському континенті – Сеута і Мелілья. До Сеути можна доплисти на паромі через Гібралтар всього за 35 хвилин. В Іспанії знаходиться собор, що займає найбільшу площу в світі – Санта-Марія де ла Седе в Севільї. Його довжина 126,2 метри, ширина 82,6 метри і висота склепіння нефа 35 метрів.
В Іспанії найбільше число пляжів – 200, а довжина берегової лінії 4964 кілометри, тому її так люблять туристи. Протягом 15 років Іспанія впевнено утримує перше місце за донорською пересадкою.